Принести лампи розжарювання, отримати світлодіодні. В Укрпошті стартував проєкт з обміну ламп. Покидав Очаків під обстрілами із вагітною дружиною. Переселенець Павло Хомич нині працює у Рівненській газовій службі. Пошкоджені стовбури та розкидані тріски. У Рівному на березі річки Устя бобри обгризають дерева. Екскурсія без квитка. У Рівному переселенці можуть безкоштовно відвідати зоопарк.
Дві лампочки виключу, несу вам здам, а ви мені дасте.
Так, я вам на дві поміняю.
На дві поміняєте, да, треба ж паспорт мати.
Паспорт і ідентифікаційний код.
Рівнянка Тамара Кальчук прийшла у відділення Укрпошти запитати, як можна обміняти лампи розжарювання на світодіодні.
Я не розберігайся, кажу, дуже добре енергію довше горять і все. А то цю лампочку закрутиш, раз і нема, раз і стрельнула, і нема. Ну, може, дасть Бог, буде добре.
Проєкт обміну ламп у Рівному стартував 30 січня. Кожен повнолітній може принести не більше 5 старих, але справних ламп розжарювання, а на зміну отримувати нові ЛЕД. Отримати нові лампи можна двома шляхами. Перший – подати заяву на обмін через застосунок «Дія», термін дії заяви 5 днів. Другий – прийти у відділення Укрпошти без попередньої реєстрації, з собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код. І якщо у відділенні є у наявності незарезервовані через Дію LED-лампи, то обмін відбудеться.
Має проект декілька етапів. Перший етап передбачалося отримання 20 мільйонів ламп по Україні. На область було передбачено півмільйона, приблизно. Це там плюс-мінус там декілька тисяч. Ми станом на сьогодні вже отримали порядка 180 тисяч. Ми забезпечили всі відділення обласного центру, частину ламп ми вже почали логістичними напрямками, маршрутами передавати в райцентр.
Мета проєкту, який профінансували Євросоюз та уряд Франції – забезпечення стабільної роботи енергосистеми України, каже заступник начальника Рівненської ОВА Ігор Тимошенко.
За підрахунками спеціалістів, в межах держави це дасть економію 1-1,5 гігавата електроенергії. Для порівняння, вся електроенергія, яка виробляється в Україні, це 15 гігават. Тобто це достатньо суттєвий ресурс, щоб можна було понизити споживання населенням.
Обміняти лампи можна у всіх відділеннях Укрпошти до кінця лютого. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Дві смертельні ДТП впродовж 2 годин сталися сьогодні в області на трасі Київ-Чоп. Про це повідомила пресофіцерка Нацполіції в області Юлія Мозоль. Близько 9 години ранку в селі Грушвиця Друга 51-річний дубенчанин, водій мінівена «Опель Віваро» виїхав на смугу зустрічного руху та допустив лобове зіткнення з автомобілем «Тойота» під керуванням 45-річного жителя міста Дніпро. Внаслідок ДТП керманич кросовера загинув на місці.
Двоє пасажирів, його 42-річна дружина та 16-річна донька, із тяжкими травмами госпіталізували у реанімацію. Менш ніж за 2 години поблизу в селі Грушвиця Перша 36-річний рівнянин, водій буса «Фіат», не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення із автомобілем «Рено», який в'їхав у «Опель Астра», додала Юлія Мозоль.
Від удару бус відкинуло на смугу зустрічного руху, де він зіткнувся спочатку із вантажівкою «Вольво» із напівпричіпом, а потім із легковиком «Рено». Керманича «Фіат» доставили до лікарні, втім, попри вжиті реанімаційні заходи, він помер. Інші учасники ДТП травм не отримали.
Служба безпеки України викрила експрацівника Рівненської АЕС, який публічно прославляв Росію. Чоловік висловлював підтримку ЛНР та ДНР і дискредитував українських військових, повідомила сьогодні речниця управління СБУ в області Анна Свінціцька-Савчук. У прес-службі обласної прокуратури зазначили, матеріали він поширював у російській соцмережі. Під час обшуку вдома у чоловіка вилучили комп'ютер і мобільний телефон, які він використовував, щоб розповсюджувати антиукраїнські матеріали. Речниця прес-служби обласної прокуратури Оксана Жужельська уточнила, що йдеться про жителя Вараша, уродженця Мелітополя Запорізької області.
Черговим прихильником рашистських звірств став колишній працівник Рівненської АЕС. Слідчі СБУ регіону встановили, що у забороненій соціальній мережі вказана особа виправдовувала дії російських загарбників, неодноразово висловлював підтримку так званим ЛНР, ДНР, а також захоплювався діями Рамзана Кадирова та Дмитра Медведєва. Було проведено санкціонований обшук за місцем проживання вказаної особи та вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, на якому здійснювалась протиправна діяльність.
Війна заставила, так сказати, ну, почали місто обстрілювати, де ми жили.
Переселенець Павло Хомич пригадує, через що йому довелося покинути домівку в Очакові, що в Миколаївській області.
Дружина була вагітна, там уже не було де народжувати, так як в Очакові роддом закрили ще роки два назад, а Миколаїв обстрілювався, то приїхали сюди.
Сам чоловік родом з Рівного, втім через астму у 9-річному віці переїхав з батьками на Миколаївщину. Та коли розпочалася широкомасштабна війна, довелося повернутися на батьківщину. Тут прихисток надали родичі.
Квартиру вони нам дали, була у них вільна, раніше вони її здавали, а ну, так як на час війни, як ми сюди їхали, вільна була, то ми туди заїхали. Ну, я шукав дуже довго роботу в Рівному, ніде не міг знайти, бо <clears throat> ну, не дуже хотіли брати переселенців. Сюди я звернувся, то ну, досить швидко якби мене прийняли на роботу. Колектив дуже, ну, подобається.
На Миколаївщині чоловік теж працював у газовій службі, втім за іншою спеціальністю.
Ну, я тут працюю нещодавно, трошки більше місяця, так що тільки Ну, мені тільки пояснюють, розказують, що до чого, я ще не дуже зрозумів. Я працював в Миколаєвогазі, в місті Очакові, але там трішки був інший напрямок.
Павло каже, що думає про повернення в Очаків, втім приморське місто нині продовжують обстрілювати.
Хочеться додому, але ну, нас там нічого не тримає, у нас там свого житла не було, ми також знімали. Так що час покаже.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Так, у волонтерському штабі, що знаходиться на вулиці Покровській, 16, формують продуктові пакети, їжу для яких закупили за грантові кошти.
То в нас вже декілька таких грантів було. І от те, що сьогодні відбувається, можливість закупити ці продуктові пакети, це в рамках субгранту Європейського Союзу Emergy Actions, який реалізує сам грант, реалізує мережа 100% життя. Тобто ми виграли цей грант, наша пропозиція пройшла серед 240, там 30 пропозицій, які прийняли.
Всього роздадуть понад сотню продуктових пакетів.
Продуктовий набор вартістю 600 гривень кожен буде йти. Це грантовий проєкт, буде таких 150 пакетів. Додатково ще у нас буде медична там частково якісь ліки і ще буде непродовольча допомога, це все, що входить в проєкт. Сам пакет у нас буде входити олія, тушківка 2 банки, крупи різні, гречка, рис. Обирали так, щоб було необхідно людям, макарони, спагетті, тобто то, що користується попитом.
В волонтерському штабі кажуть, що з початку повномасштабного вторгнення вже роздали більше 15 тисяч продуктових пакетів.
Бо до нас часто звертаються люди, да, які там знімають житло, і у них всі гроші йдуть на оренду житла. І буває, що дійсно не залишається навіть на їжу. Тому, крім того, що наш штаб щоденно видає хліб, ми маємо змогу трошки хоч допомогти людям цими пакетами. Люди чекали, чекали, ми казали, що ми шукаємо можливості. Ну і оцей грант став такою можливістю, але не в таких, звичайно, масштабах, як могли раніше допомагати.
Отримати продуктовий набір можна за попередньою реєстрацією телефоном у волонтерському штабі. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ну ось ми над нашою річкою Устю бачимо дерево верби, і ось знизу можна побачити свіжі сліди від харчування бобра європейського.
Біолог Віталій Володимирець показує дерево, пошкоджене бобрами. Таких на березі річки Усті поблизу шляхопровіду на вулиці Степана Бандери можна побачити близько 10. Попри шум автомобілів та сусідство з людьми, тварини оселилися у насадженнях поруч із водоймою.
Бобер гризе дерева не тільки від того, що він харчується, але оскільки бобер – це найбільший гризун В північній півкулі. Зуби в нього весь час наростають, тому він їх мусить сточувати.
Бобри обгризають кору дерев лише вночі, тоді вони харчуються та збирають матеріали для будівництва житла. Причиною масового пошкодження насаджень біолог вважає збільшення чисельності тварин.
Вони потрохи розселяються там, де є придатна кормова база. Це не тільки в місті Рівному, я маю інформацію про і місто Дубно. Ми ще років десь 7 назад спостерігали теж на околиці Дубно, от такі саме явища.
Нині дикі тварини стали менше боятися людей і селитися навіть поруч із містами.
За останні 20 років їхній ареал і поведінкові реакції, вони сильно змінилися. І це, до речі, стосується не тільки бобрів, але й інших видів, які перестали, скажімо, боятися людей і доволі близько підходити до жител. Ми можемо спостерігати це і дикі кабани, і білки, і той же самий лелека чорний.
Для дерев подібні пошкодження стовбура є небезпечними, каже біолог.
Це буде видно в подальшому, тобто як через декілька років, як буде себе почувати дерево. Звичайно, що взагалі оця прибережна зона, от що стосується дерев і кущів, звичайно, що вона потребує періодичного догляду і впорядкування, і санітарного, власне, і фітосанітарного.
Водночас для людей знаходитися поруч із пошкодженими бобром деревами небезпечно. Якщо дерево сухе зсередини, воно може впасти.
Взагалі-то верба – це доволі ламке дерево, так і навіть пориви вітру непошкодженого дерева можуть викликати відламування гілок і травмування тих, хто під ними знаходиться. Ну а в сухих, звичайно, ризик буде зростати.
Верби поблизу річки Усті знаходяться на балансі Департаменту інфраструктури і благоустрою. Якщо їх визнають аварійними, дерева зріжуть працівники міського тресту на замовлення департаменту.
У нас таких заяв наразі в департаменті немає щодо ліквідації аварійності внаслідок утворення бобрами тих покосаних дерев. Обов'язково вийде туди спеціаліст, ознайомиться з наслідками, які можуть бути від цього. Якщо там дійсно дерево є в аварійному стані, тобто буде прийматися рішення щодо забирання цих дерев, аби не нашкодити іншим мешканцям нашої флори і фауни.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Марія Бойцова разом із донькою Веронікою приїхала у Рівне із Северодонецька півроку тому. Сьогодні вона скористалась можливістю безкоштовної прогулянки звіринцем, який для переселенців запровадив Рівненський зоопарк.
Нам дуже приємно, бо перший раз, коли ми приїхали, ми не знали, що безкоштовно для внутрішньопереміщених осіб, то платили гроші. А так, дитина захотіла, ми поїхали і дуже, великий зоопарк для нас, в нашому місті не було зоопарку взагалі. Дуже зручно, дуже багато, периметр такий великий, дуже багато різних тварин, то цікаво.
Так, дуже подобається. Животних гарно тримають в гарних умовах. Я гадаю, що це дуже добра ініціатива, що люди, у яких немає можливості прийти сюди, можуть прийти сюди.
З 1 квітня 2022 року для внутрішньопереміщених осіб була запроваджена акція, згідно якої люди, які прибули з інших регіонів, мають можливість безоплатно відвідати зоопарк за умови, що вони мають певний документ, довідку. За період 2022 року Рівненський зоопарк відвідало 6446 внутрішньопереміщених осіб. Від початку року і на сьогоднішній день в Рівненський зоопарк завітали 218 внутрішньопереміщених осіб.
Вероніка Бойцова разом з мамою планує повернутися в зоопарк вже навесні, адже хоче ще побачити фламінго.
Ти ще прийдеш в зоопарк сюди?
Угу. Или со мной.
Навесні, тому що тут починають будувати вольєр для фламінго.
Потому что тут начинают какой-то вольер строить, для фламинго уже вывеску повесили.
Вже повісили табличку. Можливо, за зиму побудують.
Может, за зиму будут строить.
Безкоштовні екскурсії зоопарком для переселенців відміняти не збираються, каже Мирослава Патій. Відвідати заклад безоплатно вони можуть щопонеділка. Софія Корень, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.